Блін, ну як так, тему, як так? Вітаю, друзі! Сьогодні в нас буде розпаковка цілих трьох посилок. Там одна розбита на дві, але то не суть. <laughs> Буде три посилочки в нас на огляді. Залітає відразу перша, щоб не тягнути час. Будемо відразу робити огляд, що в нас в посилочках. Також телефон тут в мене лежить. Відразу буду показувати вам ціни на ці товари, тому що дуже часто пишете з приводу цін, тож тепер буду знімати таким чином, що буду робити відразу з цінами. Ось така бейсболка тут. Бостон, зелена. Не знаю, звичайна бейсболка ця. Чи це не бейсболка? Та ні, бейсболка ж виходить. Така зеленого кольору. Не знаю, чому вирішив зелену замовити, але замовив. Ціна зараз в даний момент 79 гривень. Так. По матеріалу, в принципі, начебто непогано, але мені не подобається ось тут. Ось воно зминається так. Мені більше подобається, якщо тут є така тверда підставка якась і воно не зжимається. Так, рухаємось далі. Ну, це комплект сверла. Не хочу розматувати їх, от відразу вам покажу. Кобальтові свердла, вже замовляв неоднократно їх, сверлять чудово. От їхня ціна 223, там можна сказати 224 гривні. Прекрасні сверла за свої кошти. Так, далі. Далі у нас такий пакуночок. Це рукавички. Вже замовляв такі, але ще не користувався ними <laughs> по факту. Але скажу, що ну, тут на вигляд вони хороші. Прям класні такі, мені подобаються. Набагато краще, ніж я колись замовляв собі чорні. Там були такі просто чорні, то ті були не дуже. Так, ціна їх також відразу вам показую ціну. От 6 пар 372 гривні коштували. Так, далі. Блін, знову ця плівка. Далі ось такі, як вони там правильно називаються зараз. Так, промислові багатофункціональні важкі плоскі клещі з регульованими щелепами. Ну, це так тему пише, а як по факту вони називаються, як ви їх називаєте, там напишіть. Не знаю, для мене це як якийсь такий затискач, там газовий ключ, щось на кшталт цього. Так, а як ти взагалі?
Чесно, я думав, що воно трішки більше, хоча розмір читав, начебто було все good з розміром. Ну, такий затискач. Не знаю, що про нього ще говорити. Все зрозуміло і так. Ціна його 322 гривні. Так, що далі у нас тут? Далі ось така коробочка. О, бачу, на таможні потріпали її добряче так. Ось так вона виглядає, вся розірвана, пошматували. Я не розумію, не можна адекватно якось там розпакувати, типу, це все зробити. Ну, ось така фара, вже приїжджали не один раз. Не знаю, можна хіба що <laughs> переконатись в тому, чи вона працює, чи ні. Можна підключити її. Так, взяв фару і акум, <laughs> точніше, не фару, а взяв акум додатково. От зараз перевіримо. Все працює. В принципі, більше нічого не скажу. Чудова фара. Все працює. Зараз показую вам ціну. Ціна такої фари в даний момент 782 гривні. Так, і останній товар в цьому пакуночку. Ось такі вело-мото рукавички. У мене вже такі є. Катаюсь зараз в них. Все чудово працює. Оці такі тугіші мої вже розношені, то простіше тут сенсорні ці, я не знаю, <laughs> сенсорні пальці. Ну от, все працює, як бачите. Так, відразу ціна. Ціна цих рукавичок 294 гривні. Так, є. Так, зараз залітає до нас наступний пакуночок. Ось так він виглядає. Трішки менший. Добре, відразу знайду цей пакунок, щоб показувати вам ціни. Тому що постійно всі говорять за ціни, що я не розказую, які ж ціни на товари. Так, давайте відразу почнемо з ось такого маленького коробка. А що це у нас тут таке в ньому? Я вже, напевно, здогадався. Так, це ось такий комутатор п'ятипіновий з ось цими регулюваннями. Тут, я так розумію, є типу відсічка. Ну, точніше, як відсічка, просто оберти регулюються, там 4000 можна встановити максимум, там 5, 6 і до 7 чи до 8 тисяч обертів. Це для байка молодшого брата. Хочу таким чином зробити, щоб в нього було менше потужності, тобто встановити самий мінімум, це до 4000 обертів, щоб двигун крутився, і цим самим зменшити швидкість і все тому подібне. Не знаю, якщо хтось вже користувався такими комутаторами, пишіть в коментарях, чи коректно вони працюють, чи ні. А його ціна 542 гривні.
Ну, на вигляд, нібито непогано виглядає такий комутатор. Так, далі, рухаємось далі. Тут у нас ось такий набір жиклерів для карбюраторів ПВК. Так, от його ціна 199 гривень. Тут жиклери як головні, так і холостого ходу. Так, далі ось такий впускний колектор. Це в нас колектор 32-34 мм. Ну, під карбюратори 32-34 мм. І ціна цього колектора у нас 101 гривня. Так, рухаємося далі. Далі у нас ось такі пом'яті коробки. Цікаво, блін. Міст кращий перевізник. От вони топові просто, завжди в них ось такі приколи. Блін, де вона навіть відкривається, не можу зрозуміти із-за того, що вона розчавлена вся. Так, стривайте тут. Ось сюди. До речі, цікаво, приїхала ця посилочка мені, а вона просто обмотана вся скотчем, але <laughs> стривайте, тут всередині цієї коробки у нас ще одна коробочка. Дістав з цієї коробочки ось цю коробку. Ось так вона виглядає, супер. Ну, коробка доволі непогана, така по якості, але розчавили її. Так, інструкція, як завжди. Далі йде сам карбюратор з цими шлангочками, є візитка, напевно. І ось навіть дві ось такі наліпки. Це все, весь комплект. Карбюратор цей пвк 32. Ось так він виглядає. От пвк 32. Тут ще Кейхін надпис. Так, до речі, цікаво те, що до цього приїжджали карбюратори, не було ось цього штуцера тут. Це штуцер для синхронізації карбюраторів, а тут він є. Блін, прикольно. По якості все доволі класно. Ну, принаймні тут все те, що я бачив, все гладеньке таке, класне. Так, а з приводу ціни цього карбюратора я тут навіть не знаю. Є два варіанти, тому що дістану от відразу.
Тут точно така коробочка. І ще один точно такий же карбюратор. Це точно такий же комплект тут. От. Дві наліпки, інструкція. Але інструкція трішки відрізняється, вже менший шматок паперу. Така ж візитка. До речі, візитка, напевно, однакова, <laughs> але цікаво, Made in Japan. Цікаво, цікаво. Так. І сам цей карбюратор. Так, ну, з приводу того, що ось це, напевно, цей перший. Це, напевно, все-таки. Хоча стривайте. По фото, ну от тут 791 гривня, і по фото на ньому є також. А, хоча стривайте, є тут ця наліпка. Я думав, що її немає, цієї наліпки. Просто на цьому побачив, що є. Тоді навіть я не знаю, що вам сказати. Якщо дивитись ось так, тут є якісь коцки на ньому трішки. Ага, і от чим відрізняється карбюратор ось цей від оцього, я знайшов. Скоріш за все, ось цей карбюратор. Покажу просто вам ціни. Просто ціни на ці карби були різні. Один коштував от 1081 гривню, а інший 791 гривню. Але я не можу визначити, який з них скільки коштував, але я знаю, чим, ну, ви щойно <laughs> помітив, чим вони відрізняються, це тим, що тут є ось цей штуцер для синхронізації, а тут його немає. Але по фото, якщо дивитись, ось цей карбюратор коштує 1080 гривень чи скількись там. Тобто, по факту не знаю. Так, друзі, залітає наступний пакуночок. Це вже у нас третій, останній тут речі, тому що він м'який. Ну як, цей пакунок він розділений на два пакунки. Тож, по факту буде ще одна річ з цього пакунка. Так, і тут у нас також ось такий впускний колектор відразу. Цей колектор без надпису. Цікаво. Давайте ще інструкції. Але не зрозуміло, типу, під який це. Скоріш за все, в принципі, 32-34 мм цей колектор. І от його ціна 167 гривень.
Так, рухаємось далі. Тут ще у нас один пакуночок. Дивно, запакували все так окремо. Так. Тут у нас шкарпетки чоловічі. <laughs> Блін, ну як так, тему, як так? Чоловічі шкарпетки, друзі. Чоловічі. Можливо, тему хотіли сказати дитячі, блін, шкарпетки. Все зрозуміло. Так, показую вам ціну. Ай, блін, тему. 122 гривні. 122. Я в шоці. Ну як так? Це вже третій раз така ситуація, друзі. Так. Тут у нас ще відразу два колектори. Це колектори також 32-34 мм. Так, це виходить, скоріше за все, тоді попередньо я вам показав ціну за ось ці два 167 гривень, а отой попередній один коштував 133 гривні. Ось так. Так, рухаємось далі. Давайте тут відразу ще у нас коробочок. Тут у нас ще один такий карбюратор, але тут якийсь коробок трішки більший. Так, зараз побачимо, що в нас тут. Тут також ось така візитка Made in Japan також, але тут, до речі, трішки відрізняється сама ця візитка по якості. Наліпка одна, я так розумію, в комплекті. Але тут є в комплекті жиклери і голка. Також є дві шланги всіх. І ось такий карбюратор пвк 32. Тут також немає ось цього штуцера, але сам по собі карбюратор доволі непоганий. Ось такий чудовий сіренький карб. До речі, хто користувався вже такими карбюраторами, пишіть в коментарях з приводу їх роботи, як вони працюють, чи є якісь нарікання, чи немає. Так, наліпка одна все ж таки, там не було на дні. В попередніх комплектах там по дві було, але тут бонусом жиклери і голка. Так, з цього пакуночка у нас останнє це, блін, знову ці магнітні штучки.
Так, це ось такий рушничок банний, великий, з такою петелькою. Скажу те, що вже приїжджали подібні, то, в принципі, з приводу якості, з приводу їх властивостей, типу, як вони вбирають воду, це прям шикарно. Ось так один раз проводиш і все, в тебе сухе тіло. Так, і ціна, звісно ж, ціна рушничка і ціна цього карбюратора, бо я вже забув, не показав вам ціну карбюратора. Так, цей карбюратор коштував 837 гривень. Так, і рушничок. Рушничок коштував 240 гривень. Так, і останнє це ось таке кермо. Вже приїжджало неоднократно мені таке кермо. Але, можливо, ще хтось не бачив, тому швиденько вам показую його. Ось таке кермо. З приводу якості все виконано класно. Наліпки ці чудові, не стираються. Сама стінка, видно, доволі товста. 82 мм його довжина. Приходить ось такій упаковочці. Показую зараз вам його ціну. Так, ціна керма 754 гривні. А на цьому все. Дякую всім за перегляд. Звісно ж, якщо сподобалось відео, вподобайки, пишіть коментарі і, звісно, підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо вже 400 підписників, буду вам дуже вдячний. Всіх обняв, всім до побачення.